Території Афганістану.
Житомирський міський голова Володимир Дебой у своєму виступі під час урочистих заходів подякував воїнам-афганцям за мужність, яку вони виявляли під час бойових дій більше 25 років тому. Також очільник міста зазначив, що завдяки житомирським воїнам-інтернаціоналістам вдалося уникнути гострого протистояння і зовсім нещодавно саме ці люди стали живим щитом між двома таборами мітингувальників.
2014 рік, відповідно до указу Президента України, оголошений роком вшанування воїнів-інтернаціоналістів, учасників бойових дій на території інших держав. Ви, як ніхто, бачили смерть в очі. Я низько вклоняюсь вам за вашу бойову рать, за вашу бойову доблесть. Я висловлюю синівську повагу матерям, які не дочекались своїх синів, дружинам, які не дочекались своїх коханих, дітям, які сьогодні вже стали, я впевнений, головами сімей і не дочекались своїх батьків. Тих всіх, хто зібрався сьогодні і пишаються вами, вами, людьми з великої літери.
Наш земляк, заступник міністра культури України Віктор Балюрко брав участь у бойових діях в Афганістані під час строкової служби, тому 15 лютого для нього особливий день.
5 років пройшло лише з того часу, коли вивели. Сьогодні так із плином років можу сказати лише одне, що влада будь-якої країни повинна приймати рішення виважені, мудрі. А її громадяни повинні все-таки бути такими ж патріотами, які були і є свого часу воїни-інтернаціоналісти, які на територіях інших держав захищають і свою державу, і тих людей, які їх на це покликали.